Тут і тротуар поклали. О. І тут на Соборній. Тепер три. Ось недобудови вже зруйновані. І ось там знову будова. І ось там люди куплять ці квартири і будуть дивитися на всі руїни, як кажуть. Автомайстраль. Тут, я думав, там зарізали цю шар асфальту новий. І новий кладуть знову. Як і плитку. Тут все було гарно. Це скільки коштів витрачено. Не марно, ну я не знаю для чого. Країна воює. І все все. Будівництво таке. Воно ж, як кажуть, не на часі. Чим, чи відмивка коштів, я не знаю, що це таке. Зарізали новий асфальт і новий, зараз будуть знову класти. Все тут ось міняють ці решітки, подавили. А тут я зрозумів так, туї ще будуть саджати от на цьому місці. Ну, все нове поміняли на нове. Все нове поміняли на нове. І це ж великі кошти. Навіщо? Я ж кажу, не було б війни і то. А війна йде і все все.
Там працюють. І там працюють. Он. І тут. І тут сюди. Тут знов шар асфальту класти. І там будуть, вже заасфальтували, чи будуть, я не знаю. Тут ось, ось сюди дійшли, зрізали. І теж. Ось так. Ось тут теж. Асфальтом. Оця машина зрізала асфальт новий. Ну і фреза, мабуть, така вона дорожня чи як. Да. Тим паче його не, не я не знаю. Два, у мене є відео, два чи роки, чи менше може. Тут клали асфальт. Ось там біля зупинки, я пам'ятаю, де й тут.
Так що шикарно живемо. Кожні два роки, а то й менше, асфальт кладемо. Я розумію, там, де доріг нема, там ще розумію. А де дорога була і нова, і нову знову переробили, тільки там карман зробили якийсь. Це ж там не думав, що будуть зрізати новий асфальт. Ні. Ну, побачив. Це кошмар. Ось на Білоцерківській там майже не було дороги. Ну, була, вона розбита була, там ще розумію. Ну, ось там, бачу, збудували. Хоча далі там почали, дорога нормальна, і теж зрізають, і далі до всю вулицю роблять. Не, як я кажуть, ото вже пішло, так пішло. Ось тут теж катають. Шар чи поклали черговий. Тут теж. Ось по Білоцерківській поклали останній цей шар асфальту. І вже це закінчена дорога ще тут. Ну там ще тротуар покладуть. Ну тут було погано, тут і калюжі стояли завжди. Тут зробили це відвід як дощової води. Все тут зробили. Будемо надіятися, що калюж тепер тут не буде. Ну і було погано тут. Ось.
Ось отут до самого імпаку. А там була, ну, теж дорога така непогана, ну теж щось кладуть. Ось закатали асфальт. Тут може каналізацію роблять, я не знаю. Якусь чи теж д- Да, може для дощової води збирати буде. І тут. Ось. Ну тут дорога була непогана. А далі там ось метрів через сто, там вже погано.